Всім добрий вечір. Добрий вечір вам.
Добрий, добрий.
Ну що, вийшли ми.
Так важко. Важко, Погода сьогодні отвратительна.
Не важко. Ну, не отвратительно, душно, душно, потому того, що дома, і ось зараз у парк зайдемо, там буде вітерок і буде набагато лучше.
Тож я так вічно скажу. Хоч би трошки вітерок, а то зовсім парку страшне.
Я работаю в другому населеному пункті, там, ну, просторо, немає домів таких високих, як у нас висотки, п'ятиэтажки. О, <laughs> так там на балконі жарко, сонце, але вітерком продуває. Нічого, миритися можна. Так, ми вийшли, товариші, до самих своїх любимих підписчиків. Зараз у нас буде встреча, дорогі наші, як, земляки.
Земляки, українці, які живуть в Польщі, приїхали на відпочинок у Закопане.
Да. Нас розіскали чи розшукали спеціально, де те Закопане, і сюди приїхали. Да.
Вовик вміє малювати.
Так це так і є, по телефону так і було. І в коментарях ми вас розшукаємо, ми. Ну, це значить дуже хороші люди.
Ні, ну, він вообще, ой, Муська наша, вона.
Де Ема?
Ема, Саша.
Щас. Оце я вам дарю такі цвіточки, ну я дарю вам з екрана, на екрані чи з екрана, тому що рвати їх нельзя. Тут стоять кругом камери, так що мене можуть запомнити, а потім десь перестріть і виписати штраф.
Ми, звісно, не знаємо, з ким ми будемо зустрічатися. Ми будемо тільки знайомитися. Це, може, вже наші дівчата знімаються, ждуть нас. Ми договорились зустрітися отут в цьому парку.
Ось ми дождалися Ліду. І зараз будемо у парку шукати. У парку будемо шукати своїх підписників. Я не знаю. Ми їх в лице ж не знаємо, а вони нас тільки знають. Одні фотографувалися біля знака, чи то біля, ну, знака Закопане, а другі ось що сидять ззаду тим, ну, на лавочці. Ми точно зараз не знаємо, зараз побачимо. Точно, вони фотографувалися біля Закопаного.
Узнати.
Ну, вибачте, з України.
Це самі наші ответственні підписники.
Підходяща, да не слава Богу.
І болячки теж.
Вас можна?
Хочете подивитися, як создається контент на каналі «Життя в Польщі з Надією»? Отак, везде з камерою.
Добре.
Я знала, що таке буде.
Ну,
Присядемо трошки на хвилиночку.
Так.
Ой, Надя, індивідуальна моя робота.
Так, а ну скажіть пару, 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 пару ласкових на камеру.
Я ще заглядаю.
Ви хто?
Ой, ні.
Вирвались на 2 дні. Все чудово.
Правильно. А звідки ви?
Надо отдыхать.
Ну, взагалі з Києва, але я тут проїздом.
Київ. З Кракова.
З Кракова. Дуже приємно.
Ну, хватить, не напрягай.
Так, ми прийшли сюди до Діани. Діана, помаши, помаши дяді ручкою. Так, тут олень такий. Бачите, хороший. Якісь напитки, я не знаю, що то. Ми заказали столик. Столик такий культурний у нас. Так, вид тут, звісно, дуже хороший. Я так быстро, потому що спішу за стіл. Сейчас уже принесуть нам шашлички і будемо кушать. Знаєте, ми ж вас, ну, я вообще не читаю коментарі.
Давайте за знакомство, за знакомство.
За знакомство давайте піднімемо келихи. У мене чай красний. Ні, вино, вино, люблю вино червоне.
Дякуємо, що ви з нами зв'язалися. Дякуємо, що посчитали нужним. Ми дуже раді.
Важко без телефону, без нічого зв'язатися в коментарях.
Що потратили время на нас, чи потратите.
Так. Дуже дякую.
А в лічку не хватає розуму якось зайти.
Бо, мабуть, ще й нема толком куди заходити. Я сама не знаю, що в мене.
Ну, даже не дивлячись на то, получилося встрітитися. Це значить просто судьба.
Я зустріла двох
Ми зустрілися, колись моя дочка запитує, а як ви без телефону зустрічі назначали?
Угу.
Отак, по-циганськи.
Я зустріла.
Не було багато.
Ну, помахайте тоді для відео. Машем, машем.
Так, ну що? Що ти там шукаєш?
Мені колір подобається, малюнок.
Ми запалили вже свічечки, вже темнота нас застала. Піднімаємо бокали.
Піднімай.
Піднімаємо. О,
Отак, давайте разом.
як в новогодню ніч. От така музика, будемо зараз іти танцювати, мабуть. Всім добре утро. Вчора було жарко, сонце пекло. Сьогодні отака погода, передають град. Уже дощик побризкав з утра. Я поїхав на роботу, а там бризкає дощик в другому селі, в Костеліському. І приїхав я додому, роботи в мене немає, бо я працюю на балконі зараз. Під відкритим небом. Отакі в нас зараз діла йдуть.
Всім доброго ранку. Друзі, коли кажу друзі, то це і до хлопців, і до дівчат, бо поступила жалоба, <laughs> що хороший у нас канал, але тільки дівчата. Жаль, що у нас на каналі тільки дівчата. Ні, я вже в якомусь відео розказувала, що коли я називаю друзі, то це я обращаюся і до дівчат, і до хлопців. Так що не обіжайтесь, коли я дуже часто дівчата, дівчата, ну ми ж дівчата, то більше в нас розговор йде до дівчат. Ну ви обов'язково, Вовик точно не буде казати дівчата, Вовик розказує для всіх. Так що я вже предупреждала, я, щоб нікому не було обидно, буду обращатися друзі. І дуже часто я це кажу. Може, воно неприятно і звучить комусь, але я дуже часто кажу друзі. Сіла за стіл, собираємося на вулицю, на вулиці захмарилося, Вовик вам показав, а зараз сидю ще, бачу, прямо сунуть хмари. Поки вийдемо, вже не треба буде і виходити. Ну, обов'язково хочу вам показати цю красоту. Ви бачите, з чим я сижу? Я думаю, вам видно в камеру. Яка красота. Чого хочу зараз показати і піти з дому? Хочу її прибрати із столу, тому що дуже ніжне, дуже хрупке. І так як тут в кухні у нас отаке робиться, лучше її прибрати. Ми її приберемо в коробочку, запакуємо, як вона була запакована, і на Новий год, перед Новим годом виставимо новогодній такий декорчик. Дуже красивий. Це Новогодня игрушка, ближче Вовик потім піднесе телефон і вам покаже. Я розкажу, це мені подарувала вчора підписниця. Я показувала вам вначалі, що ми зустрічалися з людьми. І ще сьогодні будемо зустрічатися, не зараз. До 11 вони ще віддихають. Ну, в общем, це вже я всі подробності розказувати не буду. Я буду розказувати те, що ми вчора дуже хорошо до 10 ночі посиділи, поспілкувалися, поговорили на всякі теми. Нам дуже... Ми підійшли один до одного. Гармонія була така, що нам було інтересно, ми не могли. Ми йшли додому тільки через те, що вже пора таблетки пити. А от. Так що ще сьогодні зустрінемося, бо вони вже сьогодні виїжджають. І оце ж хотіла вам показати. Ніна, яка приїхала до нас, Ніночка, вона мені подарувала таку роботу. Це ручна робота, яку робить вона сама, розпись руками. Я вам покажу, Вовик потім покаже ближче, яка це красота. Я просто не можу налюбуватися, що це людина може з руками так розмалювати. Це просто треба бути, я не знаю, майстром свого діла. Дуже красиво, дуже оригінально. І ще, Вова, піднеси мені отой пакет. Це мені Ніна подарувала. Ой, щось в очі попало, кривляюся. <laughs> Так, це акуратно. Зараз ми вам покажемо його ближче. А це можна і здалека показувати, бо це все одно понятно. Дуже красиве на вид. А на вкус, я думаю, буде ще вкусніше. Отака красота. Коли ми його попробуємо, я не знаю. Може, нам треба було зустрітися вдома та це вдома попробувати. Ну, так як у нас велика сім'я і не дуже удобно і зручно, так що ми зустрілися в кафе і там відсвяткували зустріч. То це, мабуть, відкриємо вже на 3000 підписників. Оце 2994 або 5. 5, 4. Один отпишеться, один підпишеться. І оце регулюється, регулюється. Так що мої підписники дорогі подарували мені отакий подаруночок. Дівчатки, якщо мене дивитесь, я дуже-дуже вам дякую. І зараз Вовик покаже ближче оце красоту, як вона виглядає. Дивіться, яка красота. Ручками розписано все. Це ж треба так малювати, прикиньте, і блісточки, і тоненькі лінії. Ну, це майстер свого діла. Це в Кракові. Є такі магазини, казала Ніна, да? Вона малює їх, по-моєму, в Кракові 5 магазинів таких, що продають таку красоту. У нас в Закопаному, може, я не була в усіх магазинах, але я таких красивих штучок не бачила, дивіться.
Отакі друзі у мене на каналі, отакі підписники у мене на каналі. І люди, які творять отакі дива, пишуть дуже гарні коментарі. А хто нічого не вміє, нічого не може, то може тільки написати щось неприємне. Так що на таких людей не звертаю уваги, бо дивіться, скільки хороших і добрих людей у мене на каналі. Хто буде в Закопаному, обов'язково пишіть, будемо зустрічатися. Мені сподобалося. Отака, друзі, погода у нас сьогодні. Вийшли в машину, собралися їхати. Їхати де-небудь, а воно таке вийшло, що прям даже машиною не хочеться виїжджати. Сидимо. Чи видно дощ, чи ні? Стемніло, і оце лє. Ждемо, поки трошки пройде, а потім будемо їхати. Ну нічого. Зато буде прохладно. Зараз дощик усе охладить і піде прохлада. А може буде парить? Не буде. Да, Вова?
Так, судя по погоді, якщо подивитися.
Судя по цій теперішній погоді, нічого не должно. <laughs> Нічого не предсказує ніяких. Ой, мигає, все, відключаюся.
Що ти вже накупляла? Тебе бросати нельзя одну. Диви.
Так а що тобі?
Що це за игрушка?
Це не игрушка, це запах у машину. Ти своїм колхозом уже мені машину заколхозив.
А,
А це цвіточок.
понятно, це.
Викинув цвіток, треба підкармлювати.
Оцей цвіточок.
Да, оцей теж треба підкармлювати.
Надо?
Ага.
Блін. <laughs> Щось я запустив. Кормлёжка заканчується у мене.
Доброго ранку. Що ви тут сьогодні будете пробувати? Щось цікаве. М'ятой пахне.
Що принесу?
Супер. Стаканчики замаскирували, щоб ніхто не бачив, що там є. Малинка плаває. Я заглядаю. Малинка, м'ята. Коротше, лімончелло називається.
Будь ласка.
Краса. Вовик кофійок. Він у нас сьогодні серйозний парень.
О,
Смачно.
Да.
Я знімаю, ну без, як сказати, персу.
Так, оце, друзі, хотіла пожалуватися. Хто пить не вміє вчора, то й сьогодні п'є каву. А якби вчора.
А що я вчора не вмів?
А що ти вмів? А чого ти сьогодні каву п'єш тоді?
Мало взяли. Так того, що в мене машина за углом стоїть.
А, ну ладно.
Я сьогодні спасатель.
А ми з дівчатами будемо так, бачите?
От дождя.
Маскируватися, що ми без алкоголя, а там ви ж не почуєте, що там нам налили.
Ну, коли є натхнення, звісно.
Що в тебе сьогодні?
У мене сьогодні суботка.
А,
Не суботочка, а просто суботка. Бо буде в мене цей раз понеділочок.
да.
Не суботочка.
Зарплату не дали сьогодні йому. Робочого дня нема, хазяїнів немає, так що.
Немає, шефа немає.
Ой, друзі, ми тут заблудилися.
Лаза.
Гляньте, що на столі робиться.
Дяб-дяб-дяб.
Ми повторяємо та й повторяємо.
Що це буде? Нам дуже понравилось, да, дівчатки?
Ой, дуже-дуже. Компанія взагалі шикарна. Взагалі.
Любиме слово будя-будя. Будя-будя.
Все?
Дуже приємна, Надя, дуже класна.
От. Ой, дякую.
Вова взагалі.
А до вас таких слов нема.
Володя.
Да, ми дуже раді.
Да.
Добре.
Кажи, Вовик, кажи, бо я некрасиво знімаю. Кажи.
Як некрасиво.
Ніна
Кажи.
Дуже раді зустрілися ми із своїми земляками, підписниками.
напоїла, ну це капець. Я ще це не випила. Вже п'яна. Ти ще. Я думаю, я ще
Через пару минут ми будемо вже
І в
половину, ти ще.
прощатися.
мене тут же ще більше.
Нам треба, їм автобус у 6 вечора, ну нам треба на 2 години, ну, до онука попасти.
Все, більше нічого не показує, вже все.
Так що можна б і нам би посидіти до 18-ї, ну, на жаль.
А ви коли уїжджаєте?
Завтра.
Завтра вже?
З Кракова та Київ.
Ой, я ж в однієї дочки 8 місяців, а інша мене чекає.
Понятно. Ну, щасливої вам дороги.
Дякую.
Да.
Це такий прощальний акорд.
Передавайте привіт Україні.
Так.
А в Людочки так. Ой, в Людочки, чуєте, я вже безалкогольна, а балакаю як з алкоголем. У Ніночки такий взгляд добренький, просто можна без слов знімати і дуже гарно.
Випари, випари. Ой-ой-ой.
Ні, правда.
Дякую, дякую, Надя. Дякую. Направо і наліво.
Супер, ну я прям сіла і придивлялася, як можна отак.
Роби, що хочеш.
А я Ніні подарувала подносик фанерний.
Це у Лювр.
І думаю, це ж вона художниця, вона зараз зробить там. Вона каже, мені так набридло, що я не хочу навіть взагалі нічого.
Ну, так, все набридає.
Ой.
Все набридає.
Надо коли азарт знімати, коли отак. Тоді я ускорю, даже музику.
А у нас азарт, Надь. У нас азарт.
Який?
Вова, як у квітка сидить, три баришні.
Угу.
Я вибачаю, що Вовою називаю, ну.
Угу.
А як надо?
Володя, Володя.
Так, Вовик.
У мене, до речі, брат Володя.
Так, що у нас время підходить до фініша.
Братчик. Ага.
Часа, да?
Нам треба вже їхати. Так що ми будемо прощатися.
Ти що, під'їдеш, мене забереш чи пішки підеш?
Будемо у Кракові. Будемо у Кракові, зайдемо.
Так, чекаємо в Кракові.
Да. Так що помахайте нам. Ми вам помахаємо, ми вам пожелаємо щасливої дороги і вам щасливої дороги.
Чекаємо. Дорога дуже приємна, дуже красива. Особливо гори, тунель.
Тунель вообще шикарний.
Угу.
Погода дощова, якби не дощ, то десь би ходили, да.
Десь би ходили, а так треба сидіти.
Ну нічого, і посидіть колись треба.
Наче вже не капає, можна і
А мені посидіти тут.
Ну, да.
пройти. І хміль.
Воно нема, нема, потім обратно пуститься, нема, нема, пуститься.
Хміль вивітрився. О,
Я і так добре. Я людина ледача, я вже посиджу.
Так, всім пока.
І я люблю сидіти. Ні, ну в хорошому заведении.
Раді були зустрітися.
Так, так.
Клас.
Пока-пока.
Для настрою, для
Без вулиці.
ще цілий
Ще таке добре.
Так, щасливої вам дороги.
фужер. Дякую.
Щасливої вам дороги. Всім
Так
Всього
передавайте
приємно.
доброго.
привіт.
Дякую, дякую.
А тебе я чекаю, чекаю, ніяк не дочекаюся.
Надю в Краков добираємо.
По ту сторону екрана. А воно чуть-чуть відзеркалює, ну нічого. Все, всім пока-пока. До скорої встречи.